Мене звати Павлова Катерина Сергіївна, я лікар-акушер-гінеколог і лікар ультразвукової діагностики, а також завідуюча амбулаторно-поліклінічним відділом ICSI Clinic. В медицині я з 2014 року і свій шлях я починала у місті Харків. Спеціальність акушерства та гінекології я вибрала випадково, коли на останньому курсі медичного університету я ходила зі своєю подружкою на планові чергування. Але я хочу зазначити, що це було раптове, але таке правильне рішення в моєму житті. Більш за все в своїй роботі я люблю, коли наші пацієнти приходять з вже народженими та здоровими дітками в гості або на планові огляди. Частіше за все я займаюся спостереженням вагітності та пренатальною діагностикою, але також я дуже люблю допомагати пацієнтам з менопаузальними розладами. Для того, щоб наші пацієнти були здоровими, ми радимо не забувати приходити на профілактичні огляди. І я вас хочу запевнити, що це буде швидко, висококваліфіковано та зовсім не боляче.